По січню на мене справила, я очікую, що це буде позитивна річ, що не відмовились від дискретних вихідних. Я думаю, що це буде позитивно економікою сприйнято. Тобто відчуття не тільки тому, що я офіційний оптиміст <laughs> і представник Нацбанку, а я і щиро кажу, що в мене позитивно по січню відчуття. Я думаю, що цей стартовий місяць не буде провальним як мінімум і буде продовженням позитивних тенденцій минулого року як максимум. І я, звичайно, молитимуся, щоб він не був продовженням негативних тенденцій. Це теж зрозуміло абсолютно. Тепер дозвольте перейти до макроекономічних підсумків минулого року. У вас на столах є дуже такий розгорнутий, але не амбіційний, без надмірних претензій аналіз. По платіжному балансу попередня інформація. У вас є цей матеріал, і зверніть увагу, я написав про попередні підсумки. Що стосується інфляції і економічної активності, економічна активність багато в чому теж попередня інформація. 15 лютого скаже єдина структура, яка знає, яка в нас була динаміка валового внутрішнього продукту. Вони скажуть 15 лютого про це. Оцінки інших структур і керівництва країни ви знаєте. Я мав честь виступати і тут, і в тому числі перед тими, хто і зараз присутній, і давати свої прогнозні оцінки. У мене тоді не було <clears throat> інформації по оптовій торгівлі. Вона нещодавно вже отримана по грудню. І я тоді говорив про прогноз, і у вас в матеріалах є. 4,5 з відхиленням 0,2-0,3 в одну чи в іншу сторону. Сьогодні я можу сказати, що цей прогноз, я б від нього не відмовився. Це, можливо, між 4 і 5, і з головою скоріше повернутою, чи не скоріше, а однаково, <laughs> яка однаково коливається в сторону 4, і в сторону 5. Можливо, навіть все-таки в сторону 4. Тобто, звичайно, що більше 4 і, скоріш за все, менше 5%. Але, ви знаєте, Мінстат робить уточнення, і статистика вдосконалюється. Вона у нас на міжнародних стандартах, але якби статистика була такою мрійливою, як ми хотіли би, то, можливо, у нас інфляція була б менше, можливо, зростання було менше, а можливо, і навпаки. Тому давайте все-таки триматися тих фактів агрегованих, тобто не на рівні області, не на рівні факту, а на На державному рівні в цілому. Результат по інфляції достойний. На що я звернув би увагу, говорячи про інфляцію, що вперше в історії народного господарства України або незалежної України у нас звітні дані по інфляції, нагадаю, 9,1, і звітні дані по економічній активності, якщо триматися орієнтиру між 4,5 4,5, краще, ніж ми очікували. Були роки, коли інфляція була краще, ніж очікували. Ну можна, я один такий рік пам'ятаю, 2002 рік. Очікували інфляцію, отримали дефляцію, мінус 0,6. Ну, дефляція – це теж не добре. Так що практично це безпрецедентна подія, я її там в рубриці і позначив як безпрецедентну подію, що вперше таргети або цілі і по інфляції, і по економічній активності виявилися вище, ніж очікували. Знаєте, зразу бачу в очах, ні, не бачу, бо я не дивлюсь, щоб не очаровуватися або не розочаровуватися, що хтось скаже, ну що так все в шоколаді. Прям. Інфляція краще, ніж очікували, і зростання вище, ніж очікували. В бюджет записали 3,7, отримали більше 4, інфляцію записали 13,1, отримали в межах 9 вперше з 2003 року, тоді була 8,2. Але завжди ви можете сказати так. Інфляція все ще зависока, правда? 9,1. Потім це ж інфляція вимірювана по споживчому кошику, а будь-який журналіст підніме руку і скаже, ви підіть в магазини і зафіксуйте свій споживчий кошик ваш, якщо ви середня забезпечена людина, або запитайте людину більш забезпечену, які у них відчуття по динаміці цін за минулий рік. І, звичайно, ви скажете, що... І вони скажуть вам, що, звичайно, динаміка цін все ще залишається такою, над якою <clears throat> можна, ну, яка не радує. Тому так само економічна активність. Добре, 4,5, скажімо, зростання ВВП. Це краще, ніж очікували, краще. Але в середньому економіка зростала з 2000 по 2007 рік включно, або ми це називаємо мегатрендова лінія, більше, ніж на 7%. Третє, ви скажете, і я вас підтримую, це добре, що в минулому році такий макроекономічний результат більше 4%. Але ви ж віддаєте собі звіт в тому, що багато в чому це дисконтує ефект низької бази порівняння. Правильно?
Тому на будь-яке позитивну імпресію, звичайно, є резерв, про що можна говорити, де треба набирати тяги, чи, скажімо, економіка першого кварталу. Економіка першого кварталу – це економіка, яка дала 4,9% зростання ВВП. Але це в порівнянні, це моє чи ваше? Якщо моє, вибачте. Але це в порівнянні з падінням на 20% першого кварталу 2009 року. Тому я, наприклад, в той період і не наважився сказати, що економіка першого кварталу минулого року – це економіка, яка вже вийшла із рецесії. Я тоді використовував такий термін, що це, можливо, корекція на даунтренді. Даунтренд – це тенденція падіння, але на цій тенденції падіння є відскок позитивний, і він відзеркалює ефект бази порівняння.